Голос, якщо йде от самого низу, ви починаєте себе відчувати впевненіше, ви відчуваєте, що от все ваше поле наповнюється силою. Тому що коли людина звучить тільки поверхово, сила, ну, не, не розвивається, ми не даємо їй збільшуватися, масштабуватися. Мене звати Інга Крилюк, і я сьогодні книга. Книга, яка така унікальна книга по голосу. І голос – це про те, що на сьогоднішній день це набагато більше, ніж просто там спів або коли люди розмовляють. Це про все наше життя, це про будування відносин, це про здоров'я, це про нашу кар'єру, це про наш досвід, це про нашу силу внутрішню і навіть про наш такий внутрішній дух, душу і здоров'я тіла от в цілому. Це таке об'єднання, і сьогодні ми з вами поговоримо, може, про це, а може про щось ще інше. Давайте, по-перше, таку магію зробимо. Сьогодні все ж таки ми про магію. Сьогодні відкрийте книгу. От що вона вам сама скаже? От про що от нам треба буде точно поговорити? Ага, а ну давайте. Ага. Живота. Ага. Тобто це про силу розслаблення живота. І, в принципі, з живота починається життя. Я вам можу сказати, да, да, да. Тут якраз про це. Тобто к нам книга, як підсвідомість, нам буде багато про що говорити. Якщо говорити з живота, і, в принципі, чому книга показала нам, з чого нам з вами треба почати, тому що життя людини починається якраз з живота. Дуже часто люди дихають неправильно, верніше правильно, але вони дихають виживанням, вони дихають більш поверхово. А наша задача з вами навчитися дихати животом. Тому що голос, якщо йде от самого низу, ви починаєте себе відчувати впевненіше, ви відчуваєте, що от все ваше поле наповнюється силою. Тому що коли людина звучить тільки поверхово, сила, ну, не, не розвивається, ми не даємо їй збільшуватися, масштабуватися. А коли ми не даємо силі збільшуватися, ми раніше старіємо, раніше так входимо в інші енергії, емоції, такі, які дуже мало енергії мають. Вони теж класні, але вони мало енергії мають. А радість – це головна сила, до якої нам треба навчитися на цій землі бути в радощі. Одна із задач з нашими дітьми Більш будувати стосунки на двох енергіях – це любов і радість. А частіше батьки не можуть це дати, тому що дуже часто самі цього в цей момент не мають.
Вони втомлені. Вони втомлені.
Втомлені, да. А втомленість йде якраз з того, що насправді це навіть не від роботи втомленість, я вам можу сказати. Частіше ми втомлюємось від того, що наша система неправильно вибудована. Ну, тобто, якщо ми поверхово, да, от, тільки тут наповнюємо енергію, вона швиденько закінчується. І, звісно, до кінця дня ми вже втомлюємося. Чому кажуть, о, маленька дитина, вона там має багато енергії? Ну, тому що вона наповнює повний бак, повний бак, да, енергії. В неї якраз дихає дуже якісно живіт. Вона отримує якісну силу, її наповнення, і вона крокує активно, вона е, інтересується всім на світі, да, вона задає питання, вона нічого не боїться. Але потім дитина зростає, в неї змінюється система внутрішня, і вона менше набирає енергії, вона зажимає цю силу, зажимає цю енергію, тому що дуже часто суспільство каже, закрий рота, так не треба проявлятися, а по-іншому вона, наприклад, зараз не може. І от е, перша, що зажим, перший зажим, який є в нас і в дітей, це нижня щелепа. І перед тим, як попрацювати нашим животом, да, треба дозволити собі проявлятися вільно. Просто навіть собі самим сказати, я дозволяю. Знаєте, тому що іноді, знаєте, мені діти кажуть, ну от, мені батьки не дозволяли. Але зараз ми з вами виростаємо і можемо самі собі дозволити. Тому, коли там вчителька не дозволяла, батьки, суспільство, але сьогодні все ж таки відповідальність за життя в мене. І коли ми з вами беремо відповідальність на себе, просто дозволити собі е, відкривати рота і вільно проявлятися. Коли ми собі дали дозвіл зараз е, через думку, тоді легше фізично вже проявлятися. Тому що іноді люди починають з фізики, але дозволу немає і все одно зажимаються, і тоді, ну, тяжко, тяжко фізично розбудувати, це буде більше часу. Тому наша задача, ми дозволили. Тепер наша задача от дійсно, да, от відчути, що таке дихати животом. Тому що коли ми животом дихаємо, ми енергію наповнюємо на все поле, як я, я і казала. І ми беремо через нос, вдих, да, і от, смотрите, да, бачите, зараз хоп, і зажався живіт.
Угу. Угу.
А, і от тоді от просто знову виживання. А наша задача видихнуть, шарик здулся. І коли ми вдихаємо, ми наповнюємо живіт. О! Во, да, і видихаємо.
І вдих, і видих, і ще раз вдих. Такі прості кроки, але вони дуже важливі. В китайській пентаграмі є такий момент, що за енергію, ну, щоб її дійсно вистачало на, на день, а навіть більше було істочник енергії, є дихання. Не думка, не емоція. Тому що коли в нас вистачає енергії, ми можемо радіти. Але коли цієї енергії мало, людина не вибирає енер... ну, радіти, тому що цієї енергії не вистачає для радощів. І тому в першу чергу треба йти не до радощів, а треба накачати цю енергію, і потім вам буде легко радіти і легко проявлятися. Тому от перший крок – це наше дійсно продихування животом. Навчитися цей насосик запускати. І от ви навіть продихали, от відчули, да, от десять разів поробили, ви вже наповнитеся. Особливо, якщо ви розумієте, що ця вправа вам надає енергії, і ви потім кажете, <laughs> так, я зараз, мені зараз мало енергії, і ви свідомо починаєте правильно дихати, вдих, можна навіть затримку робити, затримали трошки, потім видих, повільно, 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 і теж затримка, потім знову вдих, затримка і видих, коротенько затримка. Да. І ось таким чином ви вже починаєте управляти своїм насосиком внутрі, і енергія починає будуватися, нова будуватися. Якщо та, котра вже вийшла, ми можемо збудувати нову. Ми творці.
І можна заодно животика підкачати.
Да, да, можна і животика підкачати. І насправді, коли в нас вистачає дихання і енергії, це ну просто зовсім інший стан людини.